Зустрічайте наступний номер — це справжній вибух енергії, таланту та чарівності. Вокальний гурт «Щеглята» — найартистичніші діти Одеси. Вони співають ще з 3 років, а в свої 8-9 уже мають сотні виступів в Україні та за кордоном. Володіють триголосним співом і виконують пісні українською, англійською, італійською та навіть івритом. Зустрічайте, неперевершені Ірина Білик і «Щеглята»!
Підтримайте, звичайно, це ваші діти. Я вже якось вільюсь. Юнацький колектив.
Цвіте терен, цвіте терен, та й цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечорами не доїла, нічки не доспала. Вечорами не доїла, нічки не доспала.
Ой, візьму я селечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Цвіте терен, цвіте терен, та й цвіток валяє. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Бажаємо вам всім любові. Будьте щасливі. І наші оплески нашим прихильникам.
Дякую!
Дякуємо вам!
Ірина Білик і ансамбль «Щеглята», Одеса.
Всі оплески сьогодні діткам і благодійній справі, яку робимо сьогодні в чудовому місті Осло, в чудовій країні Норвегії. Ми українці.
Браво вам!
Молодці! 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 Молодці!
Ось ми підійшли до фіналу нашого неймовірного вечора. Сьогодні кожен із нас став частиною великої, довгої історії. Зараз запрошуємо всіх учасників концерту на сцену.
Нехай світло, талант і надія запалить тут Осло, розлітає.